За часів Шевченка побут був настільки самодостатнім, що усе необхідне для життя люди виробляли самі. Ось завдяки такому верстату з'являлися такі неповторні домоткані рушники, які щоразу мали інший орнамент. Тогочасний побут, як і в цілому життя, характеризувався простотою в усьому. У селянських родинах долучали дітей змалку до праці, хлопчиків до чоловічих ремесел, дівчаток до жіночих. Можливо, тому і в характері селян домінували природність та простота. Такі риси були притаманні і Тарасу Шевченку, вихідцю із селянської родини. Навіть здобувши авторитет серед представників інтелігенції, додому він приїздив сином свого народу і ніколи не хизувався обраністю чи статусом.
В розповідях бабусі вона підкреслювала те, що Тарас Григорович був дуже простою людиною. І він, коли приїжджав в Кирилівку, колишню, нині село Шевченкове, то він в першу чергу, ну, звичайно, старався зайти до родичів, але і е, часто спілкувався з простими селянами, хліборобами, е, які, життя яких його дуже цікавило. І Тарас Григорович старався, відвідуючи не тільки наше село, старався одягатися так же, як всі прості селяни. Тому що він вийшов з народу і він е, ніколи не хизувався своїм становищем, своєю постаттю. Хоча, перебуваючи в Санкт-Петербурзі, йому <clears throat> доводилося е, вдягатися по моді, по тогочасній моді, як вдягалася петербурзька інтелігенція.
Микола Лисенко – нащадок Тараса Шевченка по лінії брата Йосипа. Ще змалку, завдяки розповідям бабусі про славного пращура, він чимало знав про творчий та життєвий шлях Кобзаря. Згодом вирішив дослідити родовід Шевченка. Таким чином з'явилася праця «Коріння Шевченкового роду», що побачила світ дві тисячі дванадцятого року. Зауважимо, що це перше наукове дослідження такого рівня, створенню якого автор присвятив не одне десятиліття. В книзі ми простежуємо десять поколінь Шевченкового роду, а це тисяча триста десять осіб.
Більше тридцяти п'яти років я займався цією темою, можна сказати, по позову свого серця і душі. Тому що, ну, так трапилося, що за фахом я сам інженер-механік харчових виробництв, але мене тягнуло до, до цієї теми, до, до цього роду. І В принципі, свою місію я виконав на цьому світі.
Бабуся Марія змалку прищеплювала маленькому Миколі любов до слова, зокрема до Шевченкового слова. Згодом він передав цю любов своїм нащадкам.
Річ в тім, що моя бабуся Марія Трохимівна Лисенко, дівоче прізвище Шевченко, вона майже весь Кобзар знала на пам'ять. І вона мені часто розказувала ці вірші. Можна сказати, що вона <clears throat> перша мені прищепила любов до Тарасового слова. І з тих пір я і в шкільні роки вже, і в юнацтві сам почав цікавитися творчістю Тараса Григоровича і все, що пов'язано з його життям та творчістю. Тому це, можна сказати, моя давня тема, і вона мене, ця тема, супроводжує все моє життя.
Споглядаючи експозицію музею Шевченка, відвідувачі ніби переносяться в історію давньої України. Тут і карта Боплана, де вже позначено Керелов ліс, першооснову Керелівки, побутові речі того часу, численні вітряки за селом. До речі, нині зберігся такий вітряк, мовчазний свідок минулого. У музеї можна стати очевидцем складного і тривалого процесу ткацтва, вишивки, що були не лише копіткою щоденною працею жіноцтва, а й способом самореалізації творчості. Серед експонатів привертають увагу і стіл та лава з хати Шевченків, де при каганці вчився малий Тарас, який, до речі, був дуже здібним. За рік опанував і буквар, і часослов, і псалтир. Збереглася у селі і автентична хата дяка Павла Рубана, пам'ятка історії другої половини вісімнадцятого століття, до якого часто бігав Тарасик. У дяка була своєрідна школа, навчалося тут десять хлопчиків різного віку. Всі вони були однокашниками. Етимологія цього слова бере свої початки саме звідси, бо, закінчивши курс навчання, хлопець приносив глечик каші, який діти разом з'їдали, а потім розбивали глек. Таким чином вони ставали однокашниками. Особливе місце в експозиції посідають і камінь з могили батька Шевченка. Кажуть, що Тарас власноруч зробив на ньому запис з роками життя і смерті тата, весільний рушник сестри Катерини, ярмо для волів, як символ уярмлення поета засланням, камінь-ракушняк з півострова Мангишлак, де Шевченко відбував покарання, копія захалявної книжечки поета, в яку він, ховаючись, записував вірші на засланні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відтворена й батьківська хата поета. Щоб зайти в неї, відвідувачам необхідно нахилитися, аби не вдаритись об одвірок. Пов'язано зовсім не з тим, що раніше люди були нижче за зростом.
По-перше, так економилося тепло, а по-друге, гість ніби кланявся господарям дому та іконам. Переступивши поріг хати, спочатку потрапляєш у сіни, по ліву руку – комора, по праву – кімната. У хаті насамперед вдихаєш аромат трав, якими встелена долівка, зілля, що зазвичай знаходиться за образами. Є тут і неодмінний атрибут – піч, берегиня домашнього вогнища, побутові речі, іграшки, якими гралися дітки за часів Шевченка. Не обійтися й без колиски, в якій українська мати вигойдала не одне дитя.
В такій колисці гойдала мама Катерина маленького Тарасика і співала, свою журбу переливала в свою дитину. Саме мама своїм співом прививала любов Тарасові до рідної мови і до слова.
Основне завдання національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка» – збереження історико-культурної спадщини, пов'язаної із дитинним періодом життя Тараса Шевченка. Експозиція музею постійно поповнюється.
Якщо говорити про ось наші пам'ятки, які в Кирилівці приберігаються, ви бачите, що і сам будинок музею, і довколишні будівлі, вони зараз підтримуються в такому ошатному стані і, знову ж таки, наповнюються, доповнюються, можливо, ось тими історичними такими раритетними речами, які належать родині Тараса Шевченка і старожилам нашого села. Отже, наше головне завдання, головна мета – якомога більше сконцентрувати в наших фондах тих предметів, які нам пролють світло на дитинний період Шевченка.
Національний заповідник відвідує близько п'ятдесяти тисяч туристів щороку. Можливо, свідомість українців зросла, а може, такій кількості завдячуємо новим інформаційним ресурсам. Дещо незвичайною, проте цікавою і корисною формою спілкування є проведення майстер-класів.
Не так давно ми проводили майстер-клас по гончарству, по ткацтву, і ось зовсім недавно, минулого тижня, ми проводили майстер-клас по ковальству. І люди, направду, проявляють інтерес от саме навіть в такому аспекті, тому що ми хочемо показати стародавні ремесла, стародавні вміння наших, нашого народу, який побутує і до сьогодні, і на сьогоднішній день. Поруч з нами живуть майстри, які творять дуже, дуже гарні речі, і мистецькі речі, і ми гордимося з того, що от така є наступність поколінь саме навіть і в ремеслах. І в ось такий спосіб дійсно такого тісного контакту із відвідувачами, із шанувальниками творчості Тараса Шевченка, я думаю, що це неперевідне. Я думаю, що це було, є і буде для людей одним із пізнання самих себе. Хто ми є, хто є нашими авторитетами, хто є нашими ідеалами в історичному зрізі і до сьогодні.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісенько мені. В неволі виріс між чужими і, неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батька з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той тишком у куточку гострить ніж на брата. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці. Схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той.
А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте. Їй Богу, не чую. І не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую.